Ти вважаєш, що команда Дюбуа занадто багато думає про минуле?
Do they think too much about Yes.
Так.
Uh, listen,
Послухай. Я не думаю про свій бій за звання абсолютного чемпіона проти Тайсона Ф'юрі.
uh, I not think uh, about my uh, undisputed fight uh, with uh, Tyson Fury.
Я не думаю про завоювання звання абсолютного чемпіона світу у крузервейті, тому що все це залишилось в минулому.
I not think about uh, my first undisputed with uh, Murat because it was in the past. We have now.
Ми живемо зараз.
Uh, you know, I read the story about uh, Liverpool club.
Знаєте, я читав історію про футбольний клуб «Ліверпуль».
Uh, when Liverpool win uh, mm, uh, League of Champions, a lot of people who work and who play in this club, uh, for example, today Liverpool win, yeah?
Коли вони перемогли в Лізі чемпіонів, знаєте, багато людей, які працювали у клубі. Скажімо, зараз вони виграли, сьогодні.
Tomorrow, a lot of people uh, not uh, uh, remember what, uh, what was in yesterday, because it's on the past.
Завтра багато хто навіть не пригадає про те, що було вчора. Тому що коли ти працюєш, важливо тільки те, що відбувається зараз.
We must go in the line, in uh, вперед.
Ти працюєш на майбутній результат.
Over, yeah. We, we, we must go to over, because uh, what was uh, yesterday, it's not today.
Для досягнення результатів потрібно йти вперед. Те, що було вчора, не вплине на те, що відбувається сьогодні.
Yesterday uh, was uh, Sunday, yeah?
Скажімо, вчора була неділя, сьогодні понеділок.
Today, Monday.
Я жодним чином не повернуся у неділю.
I not back in yesterday. I just wanna step in future.
Я просто йду вперед у майбутнє.
And not future, because only present, today.
Навіть не майбутнє. Я не знаю, що там буде. Є тільки сьогодні, тільки зараз.
I, I not can step in tomorrow.
Я не можу знаходитись в завтрашньому дні.
I live today.
Я живу сьогодні.